Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko, шлях бомжа на QUANT RP. Давайте спробуємо це зробити. Це gta п'ять, український ер пе сервачок під назвою QUANT RP, де грають тільки українці. От так виглядає створення персонажу. Давай ми створимо, назвемо себе. А, давай так, а, Бім. Так, Бім. Ей, а чому не пиш? А, стоп. Бім. Бім Вінчестер. Вінчестер. Ой, прекрасно. Так, це ми можемо не міняти. В принципі, залишається це все діло. Хай буде так. Не бачу сенсу створювати. Я не дуже люблю тим займатися. Дружина моя там щось сидить, налаштовує собі. Реально собі персонажа створювала півгодини. Ми зараз швидесенько це все робимо. Так. Готово. Все створив. Погнали. Бім Вінчестер розпочинає свій шлях на QUANT RP. Значить так, друзі, ціль дійсно поставити буде дуже важко, тому що тут важко піднімати рівень. Ну як важко? Треба грати. З тим, як зараз у нас в Україні є світло, добре, як вдасться грати хоча б по дві годиночки в день, а відповідно година – це один досвіду. Тому така от історія. Так, ну що, ми тут з'явилися, давайте будемо щось розпочинати. По-перше, у нас є знак запитання, давай підійдемо, глянемо, що тут. Так, основи, а почати гру можна з виконання квестів, М і відкрити вкладочку квести. Добресенько. Значить, так ми зробимо М. А так, фракція квести, от вони квести. Перші гроші. Так, а ліцензія ж тут, по-моєму, щоб заробити так, треба... Хм, перші гроші. Все ж таки доведеться тут. Нам треба дві тисячі п'ятсот на навантажувачі заробити. Ну, слухай, доведеться, значить, тому що на початковій ліцензії ми не можемо піти так, як там, по-моєму, треба десять тисяч, щоб здати на водійське посвідчення. Так, і нам треба це все діло заробити. Багато квестів, їх можна виконувати непослідовно. Хеллоуін закінчився. п'ятого грудня на Квантіку виходить, друзі, батл пасік новорічний, зимовий, коротше, обновочка, це все діло, сніг. Тому все будемо стежити. Як, до речі, почати грати на QUANT RP, теж залишив посилання під стрімчиком, будь ласка, там зверніть увагу. Добре, тоді йдемо. Їдемо точнішенько сюди.
Hey, girl!
Так. Яке girl? Мене звати Бім Вінчестер, панянко. Який каже, hey, girl? <laughs> Ти що, мадам? Так, нам чотири кілометри треба їхати. Одразу невеличкий лайфхак для тих, хто буде починати, як пришвидшити свій мопед. Ну, по-перше, ми можемо натиснути на Shift, і коли він йде ось так, він простенько, от сто кілометрів. А коли ти нажимаєш Shift, правильно, Shift? Чи ні?
Чи вже не працює цей лайфхак? Раніше можна було зажати Shift і V вперед їхати, і можна було дуже швидко заробити гроші. Не грошей заробити, а пришвидшитися. Тут ти. Прикинь, я би грошей так Shift і V вперед зажав. Братан, ну <laughs> мопеда мені пошкодив. Йо-моє. Насправді, ми можемо зараз просто стояти А Ф К на позначці, так, де ми тільки спавнимося. У людей, які вже в сім'ї, є завдання квестове роздати там щось п'ятдесят тисяч новачкам. І тобі можуть давати по тисячі. Це в них прям завдання людині до п'ятого рівня. Можливо, ми так і будемо робити. Продам номерний знак В чотири одиниці К С. Я думаю, людина два мільйони просить недаремно. До речі, з п'ятого рівня у нас відкривається о ел ікс, де ми можемо торгувати з людьми, купувати там щось, продавати. Тому, я думаю, нам по-любому треба буде качнути п'ятий рівень і там далі вже подивитись. Так а що, реально Shift уже фіксанули, не працює? Раніше я міг... Раніше я реально міг розганяти скутер до ста двадцяти кілометрів, а зараз, походу, не можна. Ай, блін, а я не туди поїхав, боже, який я дебіл. Бляха, ну що за розвилка? Ну почекай. Як мені тепер за... Ага, тут іще й така історія. Ось тут, до речі, у нас автошкола. Опа, а ну давай ми спробуємо. Чи вийде в мене заїхати ось сюди? Застри... А ну слухай, давай перевіримо. Чи я зможу туди застрибнути? Погнали. Раз, два, три. Боже, як ти довго набираєш швидкість. Вперед. А, понятно. Не вийде. Торм-, тормозить на травичці. А дивіться, ми можемо, наприклад, розпочати із отримання а, військового посвідчення, але, а, по-моєму, десять тисяч це все діло коштує. Де тут? А, ось тут панянка у нас є.
Hola, comadre.
От. тисяча п'ятсот всього. Немає готівки. Почекай. Зараз ми. Зараз ми попросимо нас.
Hey, te guacho después.
По-моєму, десять тисяч було раніше, зараз півтори.
Что, не то, не то, нет, такого не может быть, должно что-то поставить. Не, нет.
Панове, а ви б не могли мені тисячу п'ятсот дати на здачу на права? Я відпрацюю.
Ну,
Ой, подякував, панове. От добрі люди.
See you later.
Дві п'ятсот на базу. <laughs> Пацани, шлях бомжа. Слухай.
Hey, good looking.
Боже, дякую, що я гарно виглядаю. Слухай, от все, друзі, вперед. Почекай, але нам треба не забути, а, дивіться, початкові ліцензії. Перші гроші ми скасовуємо, скасувати, а початкові ліцензії ми починаємо. От. А, і на мото.
Ладно, ми тоді, якщо що, попросимо. Так, друзі, у нас а, небагато. У нас є на все про все десять хвилин. п'ять хвилин? Почекай, п'ять хвилин уже зробили. Було десять. Ого, стоп. Я сподіваюся, я хоч встигну. Трошки полегшили, тому що я коли вперше сюди залітав на Квантік, тут реально було десять хвилин і ти довго мав їздити. Все, тоді вперед, швидесенько. тисяча сто тридцять дев'ять людей онлайн, дванадцята ночі. От так от. Ну а що ви думали? Люди приходять з роботи, з навчання, сідають та й грають собі, поки світло є. До речі, світло вночі є, як не дивно. Для чого? Але то таке. Друзі, давайте сто лайків будемо робити. Розумію, що gta п'ять вам, можливо, не так зайде, як ю а онлайн, але від вас лайкосик і будемо випускати. Можливо, вам сподобається шлях бомжа саме тут, як ми будемо розвиватись, тому що отут шлях бомжа дійсно може допомогти вам. Тому що тут заробити гроші дуже непросто. На кожній роботі ти не зможеш заробити по сто тисяч. Тому від вас лайк. Буду безмежно вдячний. сто лайків і летимо далі. Так. Сюди. Ну, слухай, я ж встигну три хвилини. І мені треба, мабуть, на мото буде попросити, там три тисячі. Значить, когось треба буде тисячу сімсот позичити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що це за машинка така? Це якась Шкода Октавія чи що? Ні, ну звуки просто шикарнючі. Мені дуже подобаються звуки, які отут буф, буф. Ай, хорош. Сюди на базу. Так, давай, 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 давай. Опа, та глянь, я ще й не вдаряюсь ніде. Мені здається, що права можна вже давати. Я ще не доїхав, мені вже права мають виписати. Взагалі бомба. Правильно? А чо би ні? Хоп-хоп-хоп. Вперед. Так, доїжджаємо. дві хвилини тридцять секунд. Я сподіваюся, я встигну. Дуже хотілося б вірити, а далі вже на мото. Ну, слухай, на мото теж треба буде грошей просити. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні, слухай, слухай. А, вибачте, будь ласка, я там трошки зароблю грошей, я все відновлю, домовились, обов'язково. Це, все за мій рахунок, перепрошую. Можна буде, до речі, в якусь банду вступити з часом і спробувати, не дуже хотілося б, але грабунок людей. Там в банді дійсно можна заробляти грошенят. Коротше, подивимось, як то все діло буде йти.
Хвилина сорок, та я ж встигну хоч? По-моєму, маю встигнути. Чи ні? Не можна було взагалі не прогавити жодну секундочку. А, все, доїхав. Супер, встиг. Сюди. Оп. Сюди і... Приїхали. Пушечка, хорош, хорош. У, а мені цікаво, я зможу здати права? Пане лікарю, а вам можна здати а, кров?
Сідайте.
Ой, прекрасно. Зараз дамо кров. Ще заробимо три тисячі системно, по-моєму. І підемо на, на мото сюди. Правда, перший рівень, я не знаю, чи можна.
Все, я вельми вдячний вам.
Будь ласка, будь ласка. Я так розумію, ви також квест виконуєте, так?
Ви знаєте, я тільки з'явився. Грошей немає. Бомж. Хоті...
А, ви просто. Ага, все.
Хотілося б десь трохи підзаробити. Але трохи, трохи лінивий їхати на завод, розумієте?
Добре.
Тому легше буде кров здати.
Ага, отак, значить, я понял.
У вас голос, кстати, прекрасний.
<laughs>
Подякував.
Опа, що тут таке?
<laughs> Полі, поліція.
Все, тоді почнемо так.
Добре. Опа. Лікар Ендрю Белуччі. Обов'язково. Люля, що ти прийшла? Іди, манюнька моя, принцеска. Опа. Дістав стерильний шприц, пакет для збору крові та антисептик. Антисептик в руках. Незнайомець обробляє ділянку для уколу на ру... У, просто гля. Фу. Люля.
Боже, чи це мікрофон вже був? Ужас.
Що-що?
Хтось так закричав різко.
Ого. Може, то вам по рації хтось закричав? Бо я не чув. От скажіть, будь ласка, дивіться, у мене є отакий прекрасний кіт. От що вона тут от забуває? От замість того, щоб іти спать, вона йде до мене. Мяу. Мяу. О, три тисячі. Блін, п'ятсот. Ладно, ладно. Подякував безмежно, гарного вам вечора.
Можете вилікувати і вам здати кров.
І вам. Зачекайте, зачекайте секундочку.
Що, гроші назад поверне? Ого! А можна я частіше буду кров вам здавати? Дякую безмежно.
Будь ласка. І вдягніться, на вулиці холодно.
Прийнято, дякую, дякую. десять тисяч! Ху-ху-ху, це найкращий шлях бомжа, який, який тільки міг початися. Просто гля, що творить. Так, все, мототехніка вперед. Все, вперед, швидесенько здаємо. У нас ще й десять тисяч, поїдемо, купимо якісь шмоточки. Шмоточки купимо. Блін, ну не попрацював. Ну слухайте, ну треба хитрожопом трохи бути. Ну от скажіть, от хтось їде на завод заробляти, так? От хтось їде на м, перенесення оцих вантажів. А я трошки хитріше вчинив. Знайшов лікаря, який може кров взяти. Я знаю, що системно, коли ти здаєш кров, тобі дають три тисячі. Плюс ще лікар доб- добра душа попався. І ще дав зверху десяточку. Ну, ти що? Ну, що ще треба? Ой-ой-ой, а що це таке, я? Е, це на кого нас налаштовано? Так, нам треба максимально якось піднімати рівень, щоб ми могли роботи інші брати. А, дуже гарно, шостого рівня можна заробити на інкасаторах, знаю, тому треба буде по-любому це робити. От, ну, нагадую, що з вас лайкосик. Лайкосик і випускаємо наступну серію шляху бомжика на квантіку. Тому вперед. Зараз ми закінчимо цей квестик, нам ще треба буде просто викликати таксі, і ми системно закриваємо цей квест. І, в принципі, буде а, ще плюс п'ять тисяч. А далі підемо вже купимо штанішечки. Купимо штанчики. А, до речі, до речі, друзі, ми можемо з вами полутати ще смітники. У, слухайте. Я думаю, що смітники ми залишимо на другу серію. Бо там можна реально десять тисяч підняти. Просто дійсно можна. А що це в мене камера кудись поїхала? Я не зрозумів. Ух ти, ау, ні, no, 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 назад, назад. Пане, вибач, бляха, я розбив навчальний мотоцикл. Камера кудись у мене двинулася. А, ні, все-таки з шифтом трошки працює. Працює з шифтом. От бамс і летиш. Сюда, сюда. Оп, хорошо, хорошо. Придбаю кастомні диски, пише людина за сто тисяч. Де ви такі гроші берете? Я не розумію. До речі, друзі, за промо свій зараз нагадую, він буде під відосиком, а з другого рівня можна, правда, вести через телефон. Зараз це все я вам покажу, як доїду. Тому що у мене дві хвилинки залишається. Так, вперед, вперед, вперед.
Є таке. Оп! А от гловер, гля. До речі, на глову теж будемо працювати. Це трошки з часом це все буде. Коротше, плани, як у Наполеона. Реально треба буде купити хату, будь-яку, навіть таку простеньку, але щоб була, був дах над головою. Купити машину, бажано якусь нормальну, ну, типу не джі ті ей-шну, а прям з реального життя, можливо, беху якусь, можливо, Ауді. Подивимося. О, це такі будуть плани у нас глобальненькі. Ну, а там вже в залежності від того, чи зайде вам така тематика, будемо ще щось цікавеньке додавати. Та що з камерою? Сюди-сюди, оп, хей, лалалей, пушечка. Є. І тепер, друзі, ми системно відкриваємо телефончик стрілочкою догори, розблоковуємо, ось так, бамц, промокод, коли у вас другий рівень буде. Ми натискаємо сюди і пишемо маленькими Євченко. Написали і активуємо. По-моєму, зразу ми отримуємо бонус, це п'ятдесят тисяч доларів, це е, діамантова віпка на сім днів і один рівень до вашого. Ніфіга собі, балдеж. Так, мені треба викликати таксі. Е, так, е, транспорт, ні, не транспорт, почекай, контакти, таксі. О, сюди. Все, мені не треба таксі, ми звідси виходимо. Все, друзі, ми системно, ми системно зробили п'ять тисяч на базу, два досвіду на базу, і плюс ми з вами отримали кастет. Для чого? Ну, ви подиви, побачите, що буде в другій серії. Лайк протисни, сто вподобаєчок і виходить друга серія Шляху бомжа на QUANT RP. Всі посилання активні залишив під відео. Приєднуйтесь, будемо грати з вами разом. Ну і побачимось в наступній серії QUANT RP Шлях бомжа.